Доброго вечора, ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Ось до мого комплекту, замість того, щоб піти на винос, переробилася ось така хлібниця. Ну, хлібницею вона вже не буде. Вона буде просто для якихось дрібничок. Це вона з тої серії, що і сільничка, і підставочка для ножів. Вона дуже древня. Стояла у мене на веранді, я там тримала всяку дрібідень маленьку свою по роботі, вирішила, перш ніж викинути, переробити. Вишкурила як могла. Ось принесла я її сюди на веранду, пристроїла ось цей держачок, який мені чоловік прикрутив, але мусила його піднімати ще вище на свої горщики, які тут у мене приготовані до роботи. І ґрунтую її білою акриловою фарбою. Фарба у мене з, для стель і стін з будівельного ринку. Ґрунтувала я її з усіх боків, крім середини. Середину я не чіпала, там в мене свій задум. Так я її всю вигрунтувала. Тут в мене пішло три шари фарби на ці, на ці сторони, де був розмальовано, де було. Тепер вже ось вона в мене висушена, вишкурена, і це я вирішила робити боковинки. Боковинки підібрала я ось таку серветочку і хочу сюди лавандовий трафарет, який ми робили в попередньому відео. Клеїти я вирішила на лак. У мене такий оцей дешевий лак, він такий липучий і ні до чого більше він не здатний, тільки на якісь проміжні роботи. Ось так я намастила гарно лаком, файлик, валик, і так я її приклеювала. Трішки тут вийшли зморшки у мене чомусь, але я промочила гарно зверху ще лаком, пензликом цим м'якеньким, і багато лаку, і всі зморщички мої під пензликом розгладилися, і гарно приклеїлася моя серветка.
І, звісно ж, я її гарно після цього всього просушую. Тепер переходжу до вишкурювання. Вишкурила залишки цієї серветки, які мені тут заважають, і переходжу до <clears throat> дверцят. Пробувала я тут різні ці трафаретики прикладати лавандові, але зупинилася все ж таки на цьому горщичку з лавандою. Вирішила, що з двох боків у мене на цій, на цих дверцятах буде ось ця серветочка. Ось так, дві сторони, а посередині цей горщичок з лавандою. Ось <clears throat> відрізала я, отак це має бути. Розрізаю я серветочку, звісно, на тут її обривати нема чого, просто розрізаю. Стараюся захватити більше тієї верхушечки коричневої, щоб була така смужка зверху коричнева ця. І так само, тим самим манером на цей акриловий лак приклею з двох боків цю серветочку. Тут я попробувала приклеїти її без файлика, а просто от пензличком набирала багато лаку, промастила тут, і потім я набирала багато лаку на е, пензлик і такою калюшкою <laughs> робила таку калюжечку і ось так розглажувала потихеньку від серединки до країв, і дуже гарно це все розгладилося. Ось. І так я одну і другу сторону задекупажила. Ось такий вона тепер має у мене вигляд. Попередній, так би мовити. <clears throat> Тепер беруся до верхушечки. Тут я вирішила наклеїти цю серветочку ось таким чином, розкладену, і зверху дати напис «Лаванда». І по боках, ось тут по цих краях, гілочку лаванди. Це ж та сама картина. Тут, правда, я вже брала файлик, бо велика серветочка, і просто так <clears throat> було мені незручно її. Приміряю цю, цей напис, де в мене має бути, чи я не помилилася, і так само валіком і файликом приклею. Підсохло в мене, поки там я клеїла, тут підсохли ці серветочки, цей лак дуже швидко сохне. І я чіпляю тут цей трафаретик на малярний скотч, щоб він в мене не з'їхав. Притримую його ось так. І в мене акрилова універсальна шпаклівка. І я накладаю цю шпаклівочку на трафарет. Я вирішила на ці трафаретики, щоб оці мої лаванди були такі е, високі, щоб видно було, що це такий ніби барельєф. І накладала сюди шпаклівку таким шаром десь до трьох міліметрів. Бачите, повністю закрила весь трафаретик. Акуратненько його зняла. І бачите, яка висока, такий вийшов у мене барельєфчик. Помила зразу цей трафаретик, відклала вбік. Далі я зверху вирішила ось тут додати цей візерунок, який йде по двох серветочках оцих зверху. Ось так, щоб був один, один ансамбль, щоб воно ось так йшло одне за одним. Ось так. А знизу я вирішила додати ось ці, цю серветочку, яка у мене в такі, як би мовити, дерев'яшечки чи що, така як на боковинці. Відрізала такий шматочок довгенький і приклеїла таким самим чином його тут знизу. Тепер переходжу на боковиночку. На боковиночку мені сюди гарно ліг оцей трафарет, який має кутик, такий кутовий. Так само я його притисла малярним скотчем і ту саму шпаклівочку таким гарним шаром. Тут старалась дуже акуратно, бо багато, так би мовити, таких пустих місць, він трохи йорзає цей трафаретик, внутрішні ці квіточки, але ось так. Така вийшла в мене, бачите, це ж барельєф. Тут трішечки замастилося, я зразу витираю, враховуючи, що лаковане, воно гарно все витирається. Ось так це виглядає, ставлю на просушку. Підсохла моя верхушечка. Тут я теж вирішила додати по краях цієї серветки ось ці, цю смугасту серветочку. І вже по ній робити трафарети.
Так само на цей самий липучий лак. Ой, я, напевне, спочатку сказала клей, ні, це акриловий лак. І він дуже липучий, такий, що я ж кажу, його тільки для таких от якихось робіт. Ось тут так само приклею цю серветочку файликом і валіком. І понизу так само. Гарно це все висушую, звісно. І так в мене вийшла така, якби рамочка на цю серветочку. Підсушую. Тут зразу по мокрому я обірвала залишки серветки, вони гарно обірвалися на кутику. Підсушила. На цей кутик я вирішила додати соняшник, щоб розбавити трішки лаванду. Вирізала я цей мотив і приклеїла його на боковиночку, на цей кутик. І ось тепер такий вигляд має моя хлібниця. Тепер, бачите, задню частину я пофарбувала в коричневу фарбу і всередині е, теж я зафарбувала коричневою фарбою, крім денця. А то все, всі боковушки всередині пішли е, в мене коричневого кольору. Ось так я роблю тут цей трафаретик лаванда. Поки він підсихає, я ось ці всі білі місця зафарбовую таким лавандово-фіолетовим кольором. Ці ось боковиночки, які в мене білі. Ось тепер такий вигляд має моя хлібничка. Додала ще я ось ці гілочки, напис лаванда знизу, зафарбувала все тут цим фіолетовим, а середину, ще раз повторюю, тут ще не видно, в мене буде зафарбовано все коричневим, крім отого денця, у мене на нього свій план. Тепер ось ці білі <clears throat> лаванди я кольорую. Прикладаю трафаретик. Зверху він дуже гарно прикладається, тому що випукла дуже ця, цей барельєфчик, і фарбую. Витираю, прикладаю і фарбую лаванду фіолетовою, листочки зелененькими. І так я роблю повністю з усіма цими барельєфчиками на боковиночках.
На цьому напису. Все це я через трафаретики прохожуся фарбою. І, <clears throat> звісно, добре це все, як завжди, висушую і лакую. Користуюся я тут е, не цим лаком, на який клеїла, а просто акриловим матовим лаком. Мені тут блиск не потрібен. Тут в мене акриловий матовий лак. І ось цю теж цей барельєфчик я зафарбовую. У мене цей трафаретик трішечки тут поїхав. Мушу робити новий, благо у мене є ще одна така роздруковка, я зроблю ще один такий трафаретик. І так само тут, бачите, зелене і фіолетове. І ось такий вигляд це все в мене має. Далі переходжу до цього горщичка. Тут, звісно, мені спочатку треба було зробити фон, а тоді вже цей горщичок. Але додала собі трішки роботи. Нічого. Розвожу я фарбу, щоб вона в мене співпала з фоном цієї серветочки. Тут в мене охра і жовтенька, темно-жовта і світло-жовта. І ось більш-менш схожий колір, і я обвожу повністю, заповнюю ці пензличком тоне, білі ці місця, щоб, ну, звісно, не заходячи на сам. І ось такий, на саму, на сам барельєф. І ось такий цей колір. Трішечки він, звісно, яскравіший більш. Зараз ми його будемо приглушувати. Тонесеньким цим лайнером-пензликом я роблю ці дощечечки, продовжую їх, так би мовити. І цим же самим пензличком додаю ще таких смужечок, буцім ці дощечки, ну, стараюся робити так, як на серветочці. Додаю ще тут трішечки, додам більш світлої фарби, щоб, так, так би мовити, зрівняти кольори з серветкою, щоб вони не дуже виділялися. Такою, бачите, світлою фарбочкою я додала, і більш-менш воно в мене тут зійшлося, так би мовити. Ось, додала собі роботи трішки, але з всякої ситуації можна знайти вихід. Тепер беруся до цього денця. У мене є ось такий самоклеючий шматок такої плівки самоклеючої, колись вона в мене була на чомусь. Я вирізала цей шматочок по розміру денця. Ось так я його прикладаю. Знизу тихенько підриваю, під, забираю цю білий папір, який там, і Шпательочком це все розрівнюю. Поступово забрала той папірчик, розрівняла все це шпательочком, і ось такий, таке денце в мене вийшло. Бока там вже, як ви бачите, зафарбовані коричневою фарбою. Тепер <clears throat> зафарбовую цей горщичок. Тут знов лавандовий колір, зелений, і горщичок роблю коричневим, а смужечки, які між ним залишаться, оці для прикраси, роблю лавандового такого цього теж кольору. І ось така в мене виходить робота. Тут трішечки, бачите, високий цей барельєф і залишаються білі такі по боках, боковиночках білі місця. Тобто трафарет їх до кінця, через трафарет я їх до кінця не зафарбувала. Ось тепер я беру <clears throat> пензличок і беру більш, ага, тут я ще спочатку залишками фіолетової фарби е, пройшлася цим спонжичком по краях. І ось я взяла більш світлий колір і ріденький, і заливаю, так би мовити, цю лавандочку так, щоб закрити ці білі боковушечки. І вона має зовсім інший вигляд. Темний колір проглядає крізь той світлий, і ось так і зелений так само я роблю ці боковушечки. І повністю по цих всіх барельєфах я таким чином позбавляюся від цих білих боковинок. Тепер знову це все покриваю повністю акриловим матовим лаком двома шарами. Далі в мене є такий контур, він такий світло, як би мовити, лавандовий, і я по цій всій лаванді проходжуся поверх напису і поверх квіточок, не, не повністю якби заливаючи, а тільки даючи посередині такий якби контур. Він дуже такий блискучий, гарний цей контур, і додає свого шарму цим написам і цим квіточкам. Вони такі виходять гладенькі, блискучі, дуже цікаві. І це я роблю повністю по всіх е, цих квіточках. Отут дала по боках По краях, бачите, такі. Тут я зробила, це вже не показувала, по трафарету такий букетик теж лавандовий, і пройшлася по ньому контуром, такі крапочки виставляла, крапочки по боковиночках, щоб відділити фіолетовий колір від коричневого. І ось така у мене вийшла хлібничка. Тут в мене вона вже, звісно, не буде хлібницею, для всяких дрібничок буде, але ось із тої поламаної, ну як поламаної, такої вже благенької хлібниці вийшла в мене до набору ось така краса. Дуже задоволена я цією роботою. Сподіваюсь, вам теж сподобалася ця робота. Дякую, що ви були зі мною. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження, коментуйте. Коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Донатьте на Зе Се У. Слава Україні!